Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні ми поговоримо про, напевно, найбільшу подію сьогоднішнього дня. Це, звичайно, голосування в Верховній Раді, яке уже, в першу чергу, і провладні спікери, ну і деякі люди, які іноді, не те, що я не там не скажу нерозумні, але просто, може, від великого бажання вже багато хто назвав законопроектом про заборону Російської церкви в Україні, тобто Московського патріархату. Вибачте, виступлю в ролі, як завжди, Абаба-Яга против, і спробую вас впевнити, що те, що відбулося в парламенті, це ще і близько, на жаль, не заборона Російської православної церкви. І, чесно кажучи, навіть першим кроком це назвати досить складно, тому що давайте зараз спробуємо розібратися, що відбулося, за що голосували і так далі. Ну, давайте, по-перше, спочатку зазначимо, що сьогоднішнє голосування, 267 голосів, супер, дякую. Але від «Слуг народу» проголосувало 175 голосів, тобто, звичайно, як завжди, майже 50 утирків, які там є, не проголосували. Ну, але це стандартна історія. Я нагадаю, що ми давно живемо в ситуації, коли, по ідеї, по-нормальному, якби у нас не було воєнного стану, звичайно, треба було б вже доробити перевибори, і тому що вони просто вже пора їх робити, і тому що ніякої монобільшості давно у «Слуг народу» нема. Але менше з тим, звичайно, не проголосували за цей законопроект такі видатні діячі сучасності, як там Гетманцев, Брагар, на жаль, Жан Беленюк, спортсмен. Ну, може, він тренувався, я не знаю, чого він не був у сесійній залі, це таке. Звичайно, там купа всякого різного непотрібу від партії регіонів і всяких олігархічних фракцій. Кстати, великий привіт Юрочки Павленка. Великий один у нас був теж діяч, пам'ятаєте, така шлюха з часів Помаранчевої революції, яка потім перебігла до партії регіонів. Ну, менше з тим, то таке. Все-таки проголосували, і слава Богу. Але тепер давайте розбиратися, що проголосували і в чому, власне кажучи, полягає проблема. Давайте найголовніше, власне, для себе зазначимо, що той законопроект, який з'явився в сесійній залі, це, скажімо так, не зовсім той законопроект, який свого часу з'явився ще понад рік тому. Той мав назву 8221, він був внесений великою групою народних депутатів на чолі з Миколою Княжицьким. От, і, відповідно, це був дуже жорсткий проект, до речі, нагадаю, за який проголосував і профільний гуманітарний комітет, і який, якщо ви пам'ятаєте, була навіть ціла петиція на сайті президента, яку підтримала величезна кількість людей. От. Ну, цей законопроект був дуже чіткий, категоричний, зрозумілий, тобто по ньому, згідно цього законопроекту, в Україні просто забороняється діяльність РПЦ, будь-яких релігійних організацій, прямо опосередковано, які там мають якийсь будь-який стосунок до Російської православної церкви. Тобто оренда і користування всіма храмами і комунальним майном мала бути теж припинена через 2 місяці після набуття законом власне чинності. Припиняються взагалі будь-які правочини резидентів України з забороненими структурами. Офіційно використовувати слово «православна» згідно цього законопроекту змогли б лише структури Православної церкви України або ті, хто отримає таке право від Православної церкви України.
От, нагадаю, повторюся, що цей законопроект був підтриманий профільним комітетом парламенту на чолі з Нікітою Потураєвим. От, причому одностайно був рекомендований для ухвалення в першому читанні. Однак, як це дуже часто буває і бувало за всі ці 4 роки, з будь-якими законопроектами, навіть корисними, які йшли не від Банкової, цей законопроект одразу був заблокований, це очевидно, Офісом президента. От, наприклад, така ж сама історія свого часу була, до речі, з законопроектом про територіальну оборону, який тягнили до останнього, саме тому, що його внесли не представники «Слуг народу», не Офіс президента. Ну і тому, як ми пам'ятаємо, закон про територіальну оборону був прийнятий, по суті, з січня 22-го року, а не 21-го. Ну, наслідки цього, я думаю, нікому пояснювати не треба. От те ж саме сталося з цим законопроектом, тому що, по-перше, давайте не забувати, що на той момент, рік тому, Банкова ще і близько не визначилась з тим, що вона буде робити з УПЦ МП. Тільки-тільки нещодавно Новінський бігав там, знаєте, в офісі президента рішав, тут треба вже всіх заборонять. А як же Баканов, а Трофімов, а ще купа всякого непотребу в оточенні Зеленського, які продовжують бігати туди до Онуфрія. М? Ну, менше з тим. Знову ж таки, я вже сказав, була підписана відповідна петиція і так далі, і тому подібне. Там багато органів місцевого самоврядування саме по цьому законопроекту зверталися. Ладно, окей, проїхали. В грудні 22-го року понад 20 депутатів, теж велика група, внесла на чолі з пані Іриною Костанкевич, зареєстрували ще один законопроект по цій темі, тепер же номер 8262, який так само передбачав припинення повне використання Московською церквою державного комунального майна, але найважливіше, напевно, це спрощення переходу громад з РПЦ до Православної церкви України. От. І що цікаво, цей проект теж був підтриманий профільним комітетом, і так само він досі був заблокований монобільшістю, точніше керівництвом на чолі з господином Арахамією. І от нарешті в січні 23-го року, коли, ну, стало зрозуміло, що питання вже прям стає руба з забороною УПЦ МП, і що, так сказати, вони не мають ініціативи в цьому, а у нас же все тільки Вовочка должен делать, да? Відповідно, уряд, читаю Офіс президента, вносить оцей от законопроект 8371, який, власне, сьогодні голосувався у Верховній Раді. От. Він теж був підтриманий, само собою, профільним комітетом. І він, насправді, набагато більш, як би так сказати правильно, поміркований, назвемо це так. Тому що він такий, знаєте, скоріше, точковий, і він вносить, знову ж таки, точкові зміни в законодавство, які покликані просто полегшити таку собі певну заборону структур Московської церкви через суд. Зверну увагу, не заборона автоматична, а через суд. Ну, звичайно, прихильники цього законопроекту кажуть про те, що, мовляв, вони таким чином убезпечуються від позовів від УПЦ МП. Можна подумати, цих позовів не буде в будь-якому разі.
Отже, згідно цього законопроекту, який сьогодні в першому, повторюся, тільки читанні проголосувала Верховна Рада, що, власне, буде відбуватися? Державна служба етнополітики і свободи совісті, ДЕС, хороша назва, правда? <laughs> Якщо так брати в плані абревіатури. Ну так от, отримає право проводити релігієзнавчу експертизу з точки зору там виявлення підлеглості конкретно взятої релігійної організації центрам на території Росії. Власне, це те, що от вже відбувалося і відбулося, і чому, от, наприклад, цей ДЕС, наприклад, використовував там цю експертизу, і саме завдяки ній потихеньку почалися певні рухи. Тут я величезний уклін хочу зробити керівництву новому ДЕС, тому що, слава Богу, нарешті там звідти пішли ватницю оцю, і тому, відповідно, нормальна людина її очолює, відповідно, є якісь шанси на те, що хоч якісь рухи в цьому напрямку будуть відбуватися. Так от, і якщо от продовжимо, і от, власне, якщо ДЕС робить відповідну експертизу, що дійсно ця релігійна організація має центр управління на території там Росії, тоді держава звертається в суд, і суд тільки приймає рішення на підставі цього звернення, рішення про заборону такої організації. Ну, цей законопроект, скажімо, має кілька дуже таких великих підводних каменів, які, ну, просто очевидні. По-перше, ви ж розумієте, що, по суті, ні, з одного боку це правильно, відповідний профільний комітет, там, ну, профільна організація, цей ДЕС має оцінювати це правильно, ну, тому що це ж, власне, державна структура, яка має контролювати цю сферу. Але ми ж прекрасно розуміємо, що якщо немає політичної, наприклад, волі, чи вона міняється, то цей ДЕС просто перестає, наприклад, щось там експертизувати або експертизувати з правильної точки зору заборони РПЦ. І все. Все одразу застопоряється. Окей, це таке, це ще півбіди. Насправді, ну, напевно, найбільшою проблемою є те, що просто дуже багато людей, напевно, не розуміє, що таке УПЦ МП. Це ж не тільки єдина структура, це по великому рахунку 1,5 десятка тисяч громад і інших структур, кожна з яких, от просто вдумайтесь, кожна з яких є формально окремою релігійною громадською організацією. І, наприклад, якщо суд там, не знаю, там в Білій церкві прийняв рішення про те, що забороняється білоцерковська, умовно, там якась там, як вона там називається, філія цього лайна, то це абсолютно не означає, що це рішення суду має якесь значення, наприклад, уже для Баришівки чи для Києва. Я вже не кажу там про Харків чи ще щось. Ні, це так само в Харкові треба йти окремо в суд і там забороняти цю структуру. Звичайно, знову ж таки, можна сказати, що це зроблено розумно, тому що, знову ж таки, якби не прописати таку історію, то, знову ж таки, використовуючи всю цю юридичну тяганину, УПЦ МП би знову там судилося і намагалося потягти. Але ви просто уявіть собі, скільки часу займе оця історія, скільки треба зробити голів цій гідрі для того, щоб дійсно заборонити цю структуру. Ви розумієте, наскільки це складно. Ну і давайте ж враховувати, що таке український суд.
який він рівень укомплектованості наразі має, наскільки класні у нас дуже часто судді на місцях, і що ці судді, наприклад, десятиліттями бухають в бані з місцевим священником МПЦ, з там прокурором, мусором, там, я не знаю, там СБУшником. Як ви думаєте, а ще у них є депутат місцевий, який кришує всю цю історію і дає бабки, а місні бабки, які не бабки, а які, вибачте, прихожанки, так би мовити, якщо можна сказати, ідуть і слухняненько голосують за потрібного кандидата. Да? Ви, до речі, так от я це зараз описав, наприклад, таку цікаву людину зі схожою схемою, як пан Дубіль з Батьківщини, з Чернігівщини, який, до речі, є великим прихильником саме УПЦ МП, і який, до речі, звісно, сьогодні не голосував за цей законопроект, це само собою. Тому ви розумієте, да, що це дуже-дуже-дуже-дуже довгий і складний шлях, який абсолютно не гарантований по великому та рахунку. Ладно, але давайте ж пройдемо далі і зрозуміємо, в чому ще проблема. Дивіться, навіть такі, я не кажу про ті два законопроекти, які вже понад рік, повторюся, лежали і продовжують лежати без будь-якого руху в парламенті, тому що керівництво монобільшості, Офіс президента не хоче їх приймати. Але зверніть увагу, навіть для того, щоб прийняти оцей дуже-дуже обережний законопроект, скажімо так, прийшлося пройти Сциллою Харібду. Пам'ятаєте, не так давно наш улюблений персонаж, господин Стефанчук, спікер Верховної Ради, заявляв, що ну, нема голосів у нас на заборону УПЦ МП. Нема. А зовсім нещодавно до цього голосування на минулому тижні господин Давід Арахамія, один з головних дійових осіб команди Зеленського і очільник, власне, монобільшості, заявляв, що та це взагалі не на часі ця заборона УПЦ МП. Какого хрена її заборонять? Є більш важливі питання. Бабло ділить, то сьо, а це УПЦ МП. Та боже мой, ну да, щупальці руського міра, да кому воно надо? Власне, і тільки для, знаєте, знадобилося величезне гавкання, величезна просто прискіплива увага для того, щоб дійсно можна було реально хоча б цей законопроект розглянути. Я нагадаю, до речі, тут треба сказати велике дякую ініціативній групі народних депутатів на чолі з депутаткою від «Голосу» Юлією Клименко, які у відповідь на цю відверту брехню Стефанчука почали збирати підписи у Верховній Раді, просто щоб показати, що голоси то є за винесення цього законопроекту, назбирали понад 250. От, і, власне, з вимогою розглянути всі ці законопроекти по протидії Московській церкві на засіданні Верховної Ради. І тільки коли вони були зібрані, тоді вже у Стефанчуків і Арахамії просто пропали вже будь-які аргументи, щоб рятувати російське православ'я тут.
От. Ну, а тепер йдемо далі, друзі. Тепер найцікавіше. По-хорошому, підкреслюю, мали би бути розглянути в залі всі три законопроекти, і ті два теж. Але і влада, і, звісно ж, Арахамія, і Стефанчук поклали з прибором і на підписи 240 депутатів, які, повторюся, вимагали розгляду всіх трьох законопроектів, а не тільки оцього от Офісу президентівського, на рішення комітету, на петиції з тисячами підписів, пофіг. І тому на сьогоднішнє пленарне засідання був винесений лише урядовий законопроект 8371. Тільки він. Причому, мало того, це ще теж було зроблено з величезними криками, скандалами, тому що Арахамія приклав всіх зусиль, щоб навіть це не виносити на голосування в парламент. І лише реально величезне обурення, причому вже не тільки депутатів там опозиційних, навіть депутатів адекватних з монобільшості, хоча б в цьому питанні, які просто почали погрожувати. Ми цього не бачили, звичайно, бо телеканал Гівнорада у нас показує всяких говнополітологів і Подоляка. Ну, просто щоб ви розуміли, що відбувалося в залі. Реально величезна кількість депутатів погрожували заблокувати парламентську трибуну, почати там прямі трансляції в соцмережі, якщо не буде поставлено хоча б це на голосування. Тільки це змусило поставити його на голосування. Тобто, ще раз підкреслимо, влада зі свого боку зробила все можливе, щоби так все зробити, щоби не допустити швидкої заборони РПЦ і щоби не допустити швидкого розгляду навіть цього законопроекту в досить кастрованому вигляді, який є. Тепер давайте ж розберемося, ну от власне, коли всі пишуть «Ура, РПЦ заборонили». Друзі, ще раз, це тільки перше читання, перше читання. Що це означає? Ну, окей, добре, слава Богу, ми нарешті через <laughs> рік, понад півтора роки жорстокої війни змусили нинішню владу хоча б перейти до цього питання, до заборони УПЦ МП. Слава тобі, Господи, хоча б перше читання. Але дивіться, це ще і близько ніяка не заборона РПЦ. Ні з точки зору процедури, ні з точки зору, повторюся, самого законопроекту, ми з вами розглянули чому. Ну, дивіться, я так сподіваюся, всі прекрасно розуміють, що у нас попереду очікує ще дуже, скажімо так, не знаю, чи довгий, але процес підготовки законопроекту до другого читання. Як показує практика, будь-який, навіть найкращий закон можна так загрузити, що він на роки застрягне в комітеті. І то, що там розказує пані Євгенія Кравчук від монобільшості, що ми там швидко створимо групу, яка там в комітеті все опрацює. Ну, ми багато чули таких розмов. І чи так дійсно, ми не знаємо. Це перший момент. Другий момент. Ви ж прекрасно розумієте, що цей законопроект в процесі можна якимись правками послабити, ускладнити, зробити все, що завгодно. А враховуючи той факт, що, повторюся, в групі «Слуга народу» є достатньо велика кількість людей, які категорично проти заборони УПЦ МП. Якщо врахувати той факт, що влада йде на це явно тільки під тиском абсолютно уже усталеної суспільної думки, а не власного бажання дійсно боротися з тією структурою, то, ви знаєте, у мене є величезні сумніви з приводу того, наскільки швидко цей законопроект дійде до другого читання, В якому вигляді він до цього другого читання дійде, що саме там буде написано і так далі, і тому подібне. Я вже мовчу про те, що потім законопроект може дуже довго не підписувати банально Зеленський. Нагадати вам, друзі, скільки вони чекали з підписом президентським, абсолютно антиконституційне рішення, це порушення закону пряме. Пам'ятаєте, коли ще влітку минулого року було прийнято законопроект про повну заборону ввезення на територію України російських книжок? Так от Зеленський його не підписував понад рік. І вже прямо всі прямо говорили, що по суті це було зроблено через те, що господин Ткаченко, екс-міністр культури, нібито, ми не знаємо, чи це правда, але так говорять у відкритих джерелах, так би мовити, мав певний свій інтерес в цьому, в якому сенсі, що просто треба було деяким видавництвам і російським власникам дорозпродати величезну кількість російських книжок, завезених на територію України. І от вони їх розпродали, а після цього вони і дали Зеленському на підпис цей закончик. Те, що, правда, він понад рік абсолютно антиконституційно не підписувався, коли вже був підписаний спікером і так далі. Ну, кого це хвилює? Тому, враховуючи те, як Зеленський ставиться до поняття закон, законність, вибачте, мені здається, я маю абсолютно правильні сумніви в тому, як буде відбуватися далі історія з цим законопроектом. Ну і, звичайно, найголовніше – це те, як це все буде втілюватись в життя. А я повторюся, найбільша проблема в тому, що дійсно рішення буде кожного разу віддаватися на відкуп конкретно взятому суду, друзі. На жаль, ми всі прекрасно знаємо ситуацію з судовою реформою, ми прекрасно бачимо спроби Офісу президента через Смірнова і Татарова поламати Верховний суд, поламати Конституційний суд, поламати систему відбору суддів, поламати Вищу раду правосуддя і так далі, тому подібне. Відповідно, у мене є дуже величезні сумніви, що навіть якщо цей закон буде прийнятий зрештою, як він буде застосовуватися, це теж дуже велике питання. Тому я не хочу псувати, так би мовити, радісний настрій. Повірте, я про необхідність заборони цієї церкви кажу з 15 років, коли ходив в Лавру, де працювала моя мати, і бачив цих проклятих мразій, які просто знищували священне місце українського народу так, як цього, напевно, не зробив ще ніхто. Але давайте ми не будемо підігрувати владі в їх бажанні замилити нам очі і зробити вигляд, що вже є перемога. Цієї перемоги ще нема, друзі, і близько, повірте, на превеликий жаль. Ми маємо справу з владою, яка не хоче цю справу довести насправді до кінця. Все, що зараз відбувається в царині російської церкви, це просто історія про те, як вони промацають. О, цікаво, ну може зробимо, ну, а там же вибори, вони проголосують. Ой, а тут у нас ті, а це... Вибачте, якби вони хотіли заборонити російську церкву в Україні, це можна було зробити ще в березні 22-го року. Одним простим законом, коли там Верховна Рада вся і всі ці слуги народу голосували по принципу «Єсть сер», ну, ті, хто був не в Закарпатському котлі, а в Києві і голосував.
За те, що треба. Тому я, з вашого дозволу, маю дуже, повторюся, великі сумніви, що все буде ок. Єдине, що можу сказати, для того, щоб дійсно домогтися заборони цього зловісного спрута, нам придеться ще дуже багато бити по голові цю владу і постійно тримати руку на пульсі. Тому що як тільки суспільна увага хоч трошечки відволікається, все одразу накривається мідним тазом. Тому я ще раз повторюся, я абсолютно не хочу псувати всім настрій. Я розумію, що всі дуже хотіли би, всім хочеться хороших новин, всі хочуть хороших новин з фронту боротьби з російським впливом в Україні. Але, на жаль, давайте не будемо робити вигляд і давати заголовки, як зараз всі фактично дають, що все, Російська православна церква заборонена. Ні! До цього ще дуже, дуже, дуже довгий, непростий і далеко нічим і ніким не гарантований шлях. І повірте, навколо Зеленського є величезна кількість людей, я вже не знаю, як він сам, які є величезними противниками заборони цієї історії. І повірте, чим ближче, на жаль, будуть вибори, я повторюся про вибори, ця влада вже на повному серйозі і вже готується до них, і думає про те, як провести їх навесні наступного року, так от тим більше буде у них аргументів, що ну давай не будемо, зачем нагнітать, нам ще що надо, щоб ці люди з нас проголосували і так далі. Тому давайте, друзі, не будемо спішити. Якщо вони дійсно спроможуться за щось проголосувати, я перший скажу дякую і визнаю, що вони були молодці. Але, як показує, на жаль, практика, краще завжди готуватися до найгіршого сценарію, і тоді, коли він настає, в 99% випадків, коли ми маємо справу з Зеленським, ти хоча б розумієш, чим ти маєш справу. Ну, а якщо буде хороший варіант, ну тоді можна буде дійсно порадіти і сказати: слава тобі, Господи! Окрім того, що він не втік, є ще хоч щось позитивне, що ця людина змогла зробити за час своєї каденції. От така от інформація, сподіваюсь, вона була вам хоч трошки корисною. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте відвісити отакий от повновісний лайк цьому відео, це важливо для просування. Підпишіться, будь ласка, на наш канал Цензор.НЕТ. Якщо у вас є така можливість, можете стати спонсором нашого незалежного видання. Також обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики і на канал моєї англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. Дякую вам дуже за увагу. Все одно вірю, що ми переможемо цих рашистських ублюдків, і ми все одно заборонимо тут цей зловісний пухир під назвою Російська Православна Церква, чи як вони там все називають, Московський патріархат. Але поборотися прийдеться ще дуже і дуже серйозно. Дякую і до зустрічі.